Е, Привіт, друзі! Ще одна інтересна робота, бачите, кілочок двохскладний. Ось він іде. Під вагу п'ять тридцять п'ять. Ось так збирається він. Ось. Колечко це для приманки. Катушку тут робилося вже взагалі під мультиплікатор. Ось, ну я повішу, у мене мультиплікатора нема, повішу ось таку. Получається ось так от. Можна за ручку брати, ручку просили чуть довше, що можна за ручку брати. Ось так. Це Rapala сім. Це я не знаю, що скільки він там важить. І оце не знаю, скільки важить. Ось робота. Бачите? Ось сама робота хлиста, як він гнеться. Ну, така красивий, зручний варіант.